Вітаю, друзі! І що ж, вчора у нас вийшла нова колда. Ну, як вийшла, відбулося перше закрите бета-тестування. І погравши в неї десь плюс-мінус п'ять-шість годинок, що я маю вам сказати? По-перше, наразі доступен тільки один режим – мультиплеєрний. Що стосується інтерфейсу, то тут все доволі стандартно, те, що ми могли бачити саме в шостої Black Ops. Трохи змінилися кольори, а також змінився дизайн деяких іконок. Польових модифікацій та перків тут є нововведення, але не такі вже і великі. Наразі доступно тільки дві мапи, в які ми можемо пограти. Що стосується бойовки, то зміни теж мінімальні. А саме додали, що можна тепер відштовхуватися від стіни на бігу або ж запригувати на більш високі будівлі. Але і тут трохи буває незрозуміло, куди ми можемо запригнути, а куди не можемо. Чесно кажучи, гра максимально нагадує шосту частину. Можна було б сказати, що це є нова карта саме в шостої Black Ops. Ну, це навіть не та історія з юбіками, де вони в кожній серії Assassin залишають майже все, змінюється тільки дизайн. Ну, тобто цукерку залишають, а етикетку змінюють. Тому наразі це було цікаво грати по підписці, тому що береш підписку, сьогодні ти граєш в Call of Duty, завтра ти граєш в щось інше. Але майки тут заморочилися і піднімають ціни до майже тридцяти баксів. Тому хто буде купувати і хто буде грати в Black Ops сім, виникає велике питання. Тому, скоріш за все, я буду переходити на батлу. Однозначно, погравши в бета-тестування Battlefield, погравши в бета-тестування Black Ops сім, тут стає зрозуміло. На вагах у Black Ops сім залишається саме те, що наростила шоста частина. Більше нічого нового майже не додається. З плюсів тільки швидкість гри. Battlefield – це і механіка, і зовсім новий рівень гри. Тому я свій вибір у мультиплеєрних шутерах зробив. А який вибір зробите ви в цьому році? Напишіть в коментарях.